Друзі, вітаю! MASTER CLASS. Хто ще не підписаний, підписуємось. Вподобайки, коменти, репости. Буду намагатися бути дуже лаконічним. Тільки саме важливе і саме основне. П'ятий тур ми з вами надалі розглядаємо матчі цього туру. Нагадую, на п'ятницю заплановано два матчі: Оболонь-Зоря, Рух Інгулець. Я вже на них виклав свої прогнози тут на Ютубі. Дивіться трішки раніше відеоінформацію від MASTER CLASS. А в цьому відео, як ви зрозуміли з назви, я хочу запропонувати свої варіанти прогнозів на матчі суботи 31 серпня. Згідно регламенту, на суботу заплановано три матчі. Вмощуємося зручніше, я буду починати. Карпати Ворскла. Перший матч. Цікаво, що і Карпати, і Ворскла забили і пропустили однакову кількість м'ячів. 5-5. Забито і пропущено. Як у Карпат, так і у полтавчан. Карпати 10 позиція, Ворскла 9. У Карпат 4 бала, у Ворскли 6. Трішечки вдаліше стартувала Ворскла, але я вважаю, після повернення Карпат в еліту і Карпати також непогано. Аби не було гірше, я вважаю. Для початку Карпати на своєму місці. Дуже вам чесно скажу, дуже я хвилююсь за ФК Карпати Львів. Мені дуже подобається цей клуб, його історія, і я вважаю, вони повинні бути серед еліти, як не крути. Рівні шанси Карпати Ворскла вирівнюються тим, що будуть грати на стадіоні Україна в Львові. І я вважаю, що 50 на 50. Тому, само собою, проситься який варіант прогнозу, друзі? Обидві заб'ють, звісно. Я не буду оригінальним. Обидві заб'ють. 1,88. Другий матч за хронологією: Олександрія Колос. Колос у цьому сезоні вже в середньому пропускає більше, ніж у минулому. В середньому. І вже він не є самою непробивною командою.
Нагадаю, Колос на 15 місці, 2-4. Забито пропущено, 2 бали в активі в таблиці. Олександрія досі йдуть першими. Так, ви не помилились і вам не почулося. Олександрія доки що лідер, друзі. У Олександрії 9 балів, 8-4 забито пропущено. Забиває досить непогано Олександрія, бачимо. І більшість матчів поки що виграє. Непоганий старт відмічаю для олександрійців. І тим більше проти такого поки що беззубого Колосу, який забиває менше всього, лише 2 м'ячі забито у Колоса. Я скажу, що гірше показник лише по забитим у одеситів, у Чорноморця. Один забитий. Ось Колос і Чорноморець забивають менше всіх. Тому я беру на себе сміливість стверджувати, що Олександрія повинна перегравати ось такий Колос. І мій вибір – перемога Олександрії 1,92 коефіцієнт. І переходимо до третього матчу суботи. Чорноморець, якраз такий, який тільки на що я згадував. Чорноморець, 13-та позиція. У Колоса 15-та, у Чорноморця 13-та. Але Чорноморець забив всього лише один м'яч. Пропустив 3. 3 бали в активі у одеситів і Полісся в гостях в Одесі у Чорноморця. Полісся має третю сходинку. 6-1. Непогано забивають вовки і найменше з усіх клубів пропускають. Один пропущений у житомирян. Найменше пропускає Полісся і Динамо Київ 2. Навіть Шахтар пропускає 5. Так, для порівняння. А ось Полісся, йдучи на третій сходинці, один м'яч пропущений при 6 забитих. 7 балів у таблиці в здобутку має Полісся Житомир. Знаєте, я навіть не хочу і щось вишукувати більше. Мені одразу до вподоби перемога, виїзна перемога Полісся в Одесі. А чому би і ні? Неймовірно злючі вовки приїздять в Одесу перемагати. Неймовірно злючі, тому що навіть у Лізі конференцій їх споткала невдача.
І перший такий досвід єврокубковий провалений, я вважаю. Тому вовки дуже злючі і дуже такі вмотивовані у внутрішньому чемпіонаті виступити неймовірно чудово і прекрасно, я вважаю. Перемога Полісся в гостях у Чорноморця 1,68. Мій вибір, друзі. Запрошую вас, хто ще не підписаний, підписуємось на наш YouTube канал MASTER CLASS. Тут ми називаємо речі своїми іменами. Вподобайки. Чекаю на ваші вподобайки, друзі. Не скупіться. Пишіть коментарі частіше. Дуже люблю читати ваші коменти. Також звертаю вашу увагу, по всім моїм прогнозам я роблю скріншоти і закидую їх до нашого телеграму. Наш телеграм так само називається MASTER CLASS. Його веду тільки я, нічого зайвого, тільки скріншоти, тільки корисна і необхідна нам з вами інформація. Посилання на телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. І нагадую, що телеграм, я MASTER CLASS Телеграм, створив спеціально для вас, для економії часу. Ви заходите, дивитесь на мої прогнози і можете навіть і не слухати мене ось тут так довго і нудно на Ютубі. Ви економите 5, 10 і навіть більше хвилин свого особистого часу, друзі. Ласкаво просимо в телеграм-канал. Посилання в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую за увагу, за перегляди, за вашу активність, підтримку. І в ці нелегкі часи вважаю всім нам скорішої перемоги. Хай повертається максимальна кількість глядачів на наші стадіони. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! До зустрічі! Хай ваші улюблені клуби частіше вас тішать і радують своїми результатами, досягненнями і перемогами. Всім пока, щасливо!